Військово-патріотичний табір «Ніхто крім нас» зустрічає свій перший заїзд. Тут діти з інтернатів, дитячих будинків і сімейні діти переутіляться у чоловіків. Тут ветерани військових дій, члени громадської організації «Ніхто крім нас» разом з Міністерством внутрішніх справ України приучають дітей до здорового способу життя та до почуття патріотизму. І роблять усе це на добровільних засадах.
У нас все максимально-максимально настоящее. И э, мы просим детей тоже относиться к этому по-настоящему.
Для хлопців спеціально закупили форму, боти, фляги і усе необхідне, щоб цікаво та з користю провести час. На найближчі десять днів їм треба буде стати однією командою, бо у цьому дитячому таборі діє військове правило. Завинив один, відповідають усі. Відкрити військово-патріотичний табір «Ніхто крім нас» приїхав начальник управління Північно-територіального командування генерал-майор Миколенко Микола Олексійович. Частиною офіційного відкриття стало підняття прапора і фотографування на тлі портрета президента України та виставка бойової зброї. Молодикам продемонстрували усю зброю, яка є на озброєнні у українських військ. Не менш зацікавилися хлопці і формою бійців спецпідрозділу «Омега». Такого на вулиці дійсно не побачиш. Постріли, вибухи – це показовий виступ спецпідрозділу «Омега».
Мы ожидаем, что дети после прохождения наших, э, нашего курса изменят свой взгляд на эту жизнь. То есть мы практически преподаем здоровый образ жизни. Не кури, не, не пей, не употребляй наркотические вещества. Что здоровым быть модно. Любить свою землю – это правильно.
Як і абсолютна більшість хлопців, ці найбільше мріяли потримати у руках справжню зброю, і їхня мрія здійснилася. Проте діти і зброя – це питання складне.
Защита Отечества – это самая древняя мужская профессия. И каждый мужчина, уважающий себя мужчина, должен служить в армии в обязательном порядке, должен уметь обращаться с оружием. Если, не дай бог, не дай бог, что-то случится, он обязан стать на защиту своей родины, своих родных, своих близких. А чем защищать, если не держать в руках оружие?
А перед тим, як роз'їхатися, хлопцям влаштували концерт. Напевно, у такій святковій атмосфері від'їзд проходить не так болісно, бо вони дійсно подружилися і стали один за усіх і усі за одного. Трохи суму в очах, але зрозуміло, що справжні чоловіки не плачуть.
Произвели очень хорошее впечатление и все-таки многому научили, о чем раньше не задумывался, вот в отношении детей, подростков вообще. Я очень им благодарен. После вот нескольких бесед с детьми, особенно вот в вечернее время, я не знаю, как с ними расставаться. Вот настолько привык, ну, как родные.
Ну, мені взагалі дуже сподобалось. Я коли як їхав, я гадав, це буде щось більш на армію похоже, а тут і спортивно, і розважально, і годують добре. Ну, дуже сподобалось. Я
Е, Дуже багато вражень. Е, Взагалі, це перший раз у моєму житті я побував у такому воєнно-патріотичному таборі. І е, хочу сказати, що я можу е, порадити кожному побувати в цьому таборі. А найбільше подобалися практичні заняття, оскільки е, такої практики я ще ніколи не бачив. Тобто ми мали, ми мали змогу постріляти, ми мали змогу справді облаштувати свій дім у лісі. І я вважаю, це дуже гарний досвід для кожного.
Все, у нас уже пятьдесят процентов детей говорят, я уже иду служить в армию. Я говорю, а куда? Говорит, ну я там выберу, но я уже хочу. Кто-то хочет здесь остаться, кто-то идет в спецподразделение, кто-то идет там в десантные части служить. Но желание про-, у всех проснулось. То есть те опасности, э, воинской службы, они где-то уходят на какие-то задние планы. Мы надеемся, что, э, наш вклад в души этих детей, он не пропадет, он не может ну, пропасть. Когда делаешь от сердца к сердцу, оно, оно доходит.